Всім доброго дня! Сьогодні 24 лютого 2025 року. І хочу розповісти вам про здійснення нашої мрії. Нарешті збулася наша мрія також. Ми маємо дві теплички такі гарні від Леоніда Марковича та його команди. Його команда дуже швидко поставили нам ці теплички. Дуже гарні хлопці, такі щирі, добрі, дуже вічливі і дуже відповідні, відповідальні, правильно сказати. Тож хочу показати, що маємо такі теплички термоси з двойною плівочкою. Такі теплички у нас 4х20, торці з полікарбонату. Такі двері з двох половинок. В тепличці дуже тепло. Ну, якщо на вулиці мінус 5, то в тепличці плюсова температура, плюс 3. І ми їх поставили ще осінню, в листопаді місяці. І хотіли попробувати, як вони будуть зимою, побачити, як вони будуть себе вести при вітряних погодах, при сніжних погодах. Тож можу сказати, що витримали все. Коли на вулиці дуже великий вітер, плівка навіть не звучить ніяк, не шатається теплиця, не б'є її. Теплиці вистояли майже півроку і зовсім ніяких мінусів я не побачила. Наразі в нас посіяна редиска тут. Редисочка вже взійшла. Ось так трішечки видно вже сходи. Малесенька семидолька. Після редиски в нас тут будуть помідори. Тож уже ми протягнули такі троси для підв'язки. Дуже-дуже вдячні команді Леоніда Марковича і рекомендуємо. Будемо бачити, як далі. Можливо, поставимо ще теплички. Дуже дякуємо. Рекомендуємо.